Доброго дня вам, шановні підписники. Хоч не багато, але все починається з маленького. Не думаю я знімати сьогодні відео закопчення. Бо вже є там ролик. Тут таке. Но позвонила людина до мене сьогодні. Ну, не буду казати, яка, хто. От. Надіюся, ви здогадаєтеся. Позвонила людина і сказала, що двадцять перший вік на вулиці, треба переходити на електро, якось там. Ну, коротше, переходити на ті коптілки. Вигідно і ефективно. Включив, не паришся, не переживаєш, не бігаєш, не урветься, не підорветься. Часи, температура виставляється. От. Не переживаєш, що ти заклав, що перепалиш. Коротше, такого плану. Що я хочу сказати по поводу цього? Я нікого не хочу обідати, нікого. Кожний робить, як вміє. І я скажу ще раз у своєму відео, повторюся, скажу ще раз, що люди, я працюю, роблю так, як робив мій дід небожчик. Просто роки, роки, роки назад. На розпал в мене йде от черешня, граб, таке яблінка де-не-де пролітає. Напалюємо ми от цю коптілочку невеличку. Напалюємо жар, так як шашлик. Наподобі шашлика. Потім жар підсувається. Не повністю сюди, а потім жар тримається, температура определяється отак. От. І отак. І отак. У мене определяється температура. Колбаса, коли готова, то є по годинах, а то є ще якісь секрети у кожної людини свої повинні бути. Але якось так. У мене ковбаса в такій воділці, з такою, з такій коптілці, з такою погодою, як ви бачите, хмарною, пролітає такий, якби мокрий сніг, дощ. Десь около шести-семи годин. сім годин, то я думаю, гарантованих сьогодні, тому що погода така, як би сказати, не, не, не льотна. От. Та людина, яка до мене дзвонила, велике вітання. Може, вона подивиться це відео.
Ну, скажу ще раз. Я працюю отак. Хто як може, так працює. Тому воно називається копчення, а не парення, чи варення, чи копчення. Хто як називає. У мене називається продукція копчення. Тому що це є коптити. Димом називається. Коптити димом. Все, всім, всіх з наступаючими святами. Щастя, здоров'я, миру нам, головне миру над нашими головами. Щоб діти наші трошки заспокоїлися, щоб не чути це всього, щоб хлопці вернулися віти, всі живі, здорові. Саме головне, всім мамам, дітям дочекатися своїх синів, татів. Най їх Бог береже, ангели охороняють. Всього на найкращого вам.